Вирішила зробити розвідку на Саачі, заходжу в пошук, ввожу бестселер художник. Мені видає на перших двох сторінках два імені. Давайте поглянемо. Ну, дуже подібні стилі, такі, як це, кічовенькі, такі, дуже сильно кічовенькі. Тільки один з претензією на поп-арт і на іронію. Ми його подивимося завтра чи там післязавтра, коли в мене буде час записати войсовер. А зараз ми беремо цей такий чистий кіч, кров з очей, і подивимося, скільки його продається. Звичайно, я таких речей робити не буду. Це в мене ніколи не було етапу таких сильно яскравих картин. Там, може, на якесь замовлення я робила, коли, ну, замовник щиро хотів щось таке. Але, ну, то таке, це вже справа смаку. Насправді, ось ми бачимо, що вони всі такі, я там стиль один не буду називати імен. Це от прям школа іскусства. І дивимося на другій сторінці, та сама історія, тільки два імені. Чому так, я не знаю. Я буду досліджувати це питання і якби розказувати вам і старатися зрозуміти самій. Мені так якось легше доходить, коли я про це комусь говорю. Усьо, значить, подивилися на цю всю багатство і розкіш. І зараз зайдемо в галерею до цієї Вані, як її там? Георгієвої. Отже, що вона пише про себе? Вона в Італії знаходиться, пощастило, так? І дивимося на її галерею, і тут в неї теж немає якогось, ну, щоб вже один стиль, один сюжет. Але, ну, в принципі, все це можна в кіч записати дуже сміливо. Це такий дуже яскравий кіч. До речі, на рахунок кіча я не хочу там, знаєте, якесь ярмо снобістське ставити. Ні, не ярмо, як його там українською, клеймо. Що кіч – це погано. Ні, не весь кіч – це от така дуже яскрава кров з очей. В мене є один норвезький художник, якого я щиро люблю, і він сам себе якби відносить до кіча, а яскравих картин в нього нема за визначенням. В нього всі кольори абсолютно приглушені, він більше схожий на старих майстрів своєю технікою і виконанням. Отже, дивимося. Я так розумію, по цій, я не знаю, на камері не видно, якщо ви зайдете з комп'ютера, буде видно, гарненько, рівнесенько картинка, зображення заходить на Бортик на бокову частину полотна, і я так розумію, це вона робить принти і потім його такими шпатільочечком гарненько все це покриває. Коротше, є художники в Україні, які це роблять. Ну, я не знаю, наскільки це етично, але якщо це продається, так, і, не знаю. А вам перемальовувати все це не хочеться, то, значить, можна і так робити. Роботи в неї, я подивилася, в більшості продаються там 600-700 доларів, що, в принципі, непогано, 300, значить, вона собі залишає, там ще сплачує податки, це 200 на роботі. Ну, да, треба спішити, значить, друкувати їй виходить легше. Давайте почитаємо, що вона говорить про себе. Це все діло написано від третьої особи, тобто він, вона, про себе ми пишемо. Ваня Георгієва створює мальовничі пейзажні олійні картини в яскравих кольорах, захоплена здатністю мистецтва передавати красу та почуття і робити. Її роботи поможуть вам створити сенсаційну та енергійну атмосферу. Засновник художнього руху Rainbow Art. Угу, Rainbow, що точно, то точно. В основі якого лежить техніка, яку Ваня називає дотик метелика з чистими або майже чистими кольорами, які злегка змішуються один з одним тільки на полотні, створюючи потужну мережу примарної енергії. Так, бла-бла-бла. Техніка використовує результат багаторічної практики драйву та експериментів олії на полотні на темному акриловому тлі з базою, щоб можна було більше розкрити кольори. Часто думають, що Ваня використовує спеціальні майже фосфоресцируючі фарби, бо ефект виходить приголомшливий, але правда в тому, що саме використання кольору легких мазків, спосіб накладання кольору на полотно – це майже такі дуже витончені, дуже ніжні доторки. Вправність і порядок набуті Ванею за 15 років в майстерні, стиль унікальний, такий дуже сильно унікальний в кавичках. Пристрасть до мистецтва з великим успіхом задовольняється критиками та громадськістю в її персональних та групових визначень, щоб передати. Коротше, хвалим себе всіляко, говоримо про це все дуже з великим ентузіазмом і захопленням. Спробуйте зробити собі кучу компліментів. Я от постараюсь і зроблю. Цікаво, що в мене там написано, у мене ж є профіль на Саачі. Ну, то таке. Пишіть, чи вам буде цікаво подивитися такі подібні вилазки на Саачі, як воно там, що воно відбувається, які в них є колекції і так далі. Будемо робити огляди, дивитись на це все разом.